Добрий день, малята! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Дітки, чи знайомі вам ці квіти? Давайте їх назвемо. Так, це хризантема, підсніжник, лілія, тюльпан, айстра та півонія. Дітки, а які з цих квітів цвітуть весною? Так, це півонія, підсніжник та тюльпан. А влітку? Так, це лілія. А восени що квітне? Так, айстра та хризантема. В залежності від того, в яку пору року цвітуть квіти, ми можемо їх поділити на весняні квіти, літні та осінні. Сьогодні ми будемо говорити про осінні квіти. Як гарно квіти восени цвітуть, мов зблиснув промінь сонця у тумані. Вони краплини радості несуть, радіють світлу, бо воно останнє. Хоч бджоли вже до них не прилетять, й метелики барвисті не побачать, але вони, мов райдуги, горять, за них вночі холодні роси плачуть, як гарно квіти квітнуть восени. Малята, а ви знаєте, як називається місце, де садять квіти біля оселі? Так, це клумба або квітник. Давайте з вами сьогодні познайомимося із осінніми квітами, які ростуть на клумбі. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, що необхідно для того, аби наші квіти добре росли. Так, для того, щоб добре росли квіти, їм потрібні земля, вода, світло та тепло. Подивіться, яка клумба, барвиста, різнокольорова. А скажіть, чому вона така? Так, вона така гарна, тому що на ній цвітуть багато квітів. Це осінні квіти. Вони останніми радують нас своєю красою. Давайте з вами познайомимося з ними. А ось і перша квітка жоржини. Тепло і ніжність сонце віддавало, я кольори ввібрала геть усі, і від тепла сама, як сонце стала, і пелюсточки скупала в росі. Я гарна квітка, квіточка жоржина, про осінь нагадала вам, мабуть, тому я людям розповісти повинна, за мною скоро холоди прийдуть. Ця квітка символізує лагідність та вдячність.
Чорнобривець. Чорнобровий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушничком та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Це квітка материнства, доброти та щедрості. Айстра. Я айстра, хоч сумна, але багата, на різні форми, різні кольори. Мене з любов'ю прийме кожна хата, мене так гріє сонечко згори, а сум за тим, що літо догорає, і хмари насуваються сумні. Айстра в перекладі з грецької – зірка. Айстри дійсно схожі на зірочки, різнокольорові зірочки осені. Ой, погляньте, який вітер здійнявся. Він поламав усі квіти на клумбі. Малята, квіткова фея просить допомогти їй з'єднати половинки квітів. Знайдіть іншу половинку жоржини. Так, ось вона, з'єднаємо їх. А тепер покажіть, де інша половинка чорнобривця. Так, ось вона, і їх з'єднаємо. І залишилося знайти іншу половинку айстри. Так, вона тут, з'єднаємо і її. Чудово! Ви з'єднали правильно всі половинки квітів, і вони продовжать цвісти на моїй осінній клумбі. Дякую, малята! Малята, продовжуємо знайомитися з осінніми квітами, і наступна квітка – майор. А ми, майори, стоїмо рівно в ряд, ніби зібрались іти на парад. Вдягли всі ми пишні жупани святкові, стоїмо гордовиті, завжди кольорові, ми листям шовковим всі дружно гойдаєм, ми осінь чарівну усі зустрічаєм. Ця квітка символізує стабільність та люб'язність. Хризантема. Я хризантема, осіння квітка сонця, що священною вважається в японців. Кольори у мене білі та червоні, блакитні, темно-коричневі, лимонні. За походженням слово хризантема від грецького означає золота квітка. Морозко. Від холоду все зблідне, заніміє, лише морозко квітне до зими. Квіти були б щасливі, і пахучі, і красиві, якби в полі, в лісі, в лузі бачили їх тільки друзі, ті, які б їх не топтали, без потреби не зривали, і на клумбах, в дитсадку, вдома висівали їх доволі, доглядали, поливали, квіти б радість дарували. Дітки, то що ж потрібно для того, аби наші квіти добре росли?
Так, потрібні земля, вода, світло та тепло. А давайте з вами пригадаємо назви квітів, про яких ми сьогодні говорили. Так, це жоржина, айстра, чорнобривець, майор, хризантема та морозко. Діти, а які це квіти? Так, це осінні квіти. Дітки, квіти бережіть і ніколи їх не рвіть, бо чарівної краси не побачиш більше ти. Хай вони ростуть у лузі, бо всі квіти наші друзі. До побачення, малята!